Ну, по-перше, ми не отримали представників ДВК, але ми підписали угоду про співпрацю з партіями Християнської демократичної партії, молодь з партією «Молодь до влади», і в цьому напрямку ми розраховуємо на підтримку цих партій. Ми турбуємось і хвилюємось, тому що на сьогоднішній день є багато перепон для того, щоб наша партія отримала результат. Йде тиск, великий тиск на наших активістів, на членів партії зі сторони прокуратури, з міліції, податкової. Розмовляють дуже сильно з людьми, які власниками компаній по зовнішнім носіям реклами. Нам в останній момент відмовляють від розміщення нашої реклами. Більш того, нам відмовляють багато зустрічах з виборцями. Декілька днів тому мій брат Володимир в рамках відкриття майданчику, спортивного майданчику хотів зустрітись зі студентами в місті в Луганську і Сєвєродонецьку йому відмовили в такій зустрічі, тобто нас не чекають.
Луганську, Сєвєродонецьк. В Луганську теж відмовили.
Одне хочу сказати, нам протистоять і в цих умовах, але сила дії має силу протидії. Люди бачать це, і ми звертаємось до засобів масової інформації також звернути увагу. Що стосується виборчих комісій, представників виборчих комісій, на жаль, в Україні є і до сих пір працює принцип: неважливо, як рахують, неважливо, як голосують, набагато важливіше, як рахують. І тому ми звертаємось до міжнародних представників, спостерігачів, які будуть присутні на виборчих дільницях, для того, щоб уникнути фальсифікацій. Ми робимо все можливе від нас. Як я казав, ми вже підписали угоду з партіями, які дають і співпрацюють з нами для того, щоб спостерігачі були. В цьому напрямку ми використовуємо всі методи для того, щоб уникнути фальсифікацій і маніпуляцій з голосами наших виборців.